В наступному завданні ми з вами задаємо графіки найпростіших функцій. Розв'язати рівняння графічно. Х квадрат мінус вісім розділити на х дорівнює нуль. Пригадуємо з вами порядок розв'язування рівняння графічним методом. Перший крок. Будуємо графіки функцій в одній системі координати. Другий крок. Знаходимо абсциси точок перетину цих графіків і записуємо відповіді. Ці абсциси є коренями рівняння. Отже, спочатку перенесемо мінус вісім ділити на х в праву частину. Одержимо х квадрат дорівнює вісім розділити на х. Ми мінус змінили на плюс. Ми бачимо, що в лівій частині в нас функція y дорівнює х квадрат, а в правій частині y дорівнює вісім розділити на х. Y дорівнює х квадрат, будуємо графік цієї функції. Це у нас квадратична функція. Пригадуємо з вами або обчислюємо таблицю кількох значень цієї функції. Якщо х нуль, то y також нуль. Якщо х один, y одиниця. Якщо х два, два у квадраті чотири. І якщо х три, то y дев'ять. Для від'ємних, для протилежних значень мінус один, х мінус два і х дорівнює мінус три, y буде набувати тих же самих значень. Тобто графік цієї функції, він називається парабола, симетричний відносно осі О Y. Отже, наношу координати оцих точок. Перша точка нуль, нуль, друга точка один, один, третя два, чотири, чотири, третя три, дев'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десь ось там. І симетричні точки мінус один, один, мінус два, чотири, тобто на два одиничних відрізки вправо, а тут на два одиничних відрізки вліво. Ось так. І будуємо цей графік. Це плавна крива, яка проходить через ці точки. Друга функція – це обернена пропорційність. Для того, щоб побудувати графік оберненої пропорційності, необхідно обчислити принаймні три точки. Отже, малюємо таблицю значень x, y. Замість х будемо вибирати один, два, чотири і візьмемо ще вісім. Я вибрав таке значення аргументу, при які є кратними число вісім. Тобто у нас будуть виходити е, так само цілі, коорди... цілі е, ординати цих точок. Підставляємо замість х одиницю вісім ділити на один – вісім. Підставляємо двійку, вісім ділити на два – чотири. Четвірку сюди в формулу, вісім ділити на чотири – два. І вісім ділити на цей вісім – одиниця. Позначаємо координати цих точок. один, вісім у нас ось тут. два, чотири ось тут. чотири, два і вісім, один. Ось це буде перша вітка гіперболи. І друга вітка гіперболи знаходиться ось у цій чверті. Координати усі будуть протилежними до цих координат. Тобто мінус один, мінус вісім, мінус два, мінус чотири, раз, два, три, чотири, мінус чотири, мінус два і мінус вісім, мінус один. Я ці точки не позначаю, нам досить і цих. Отже, в нас є дві вітки гіперболи, тобто функція обернена пропорційність, і парабола, тобто функція y дорівнює х квадрат. Я звернув увагу тільки на ту частину цих графіків, де вони перетинаються. Вони перетинаються ось цій точці, абсциса цієї точки, тобто х дорівнює два. Отже, розв'язком даного рівняння є число два. На цьому все. Бажаю вам успішно впоратися із контрольною роботою. З вами був Василь Васильович. Зустрінемося на наступних відеоуроках.